Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете без вкладень на собі отримати до 1000 гривень, а також до 1000 гривень на кожному запрошеному другові. І також ви додатково отримаєте пиво та фірмовий мерч. Як бачимо, мені прийшло таке сповіщення в Монобанк, що я запросив 264 друга в Монобанк, і у зв'язку з цим вони хочуть мені надіслати подарунок. Це дві банки фірмового Монобір. Ось бачимо, так, секунду, як воно виглядає. Люди тут продають це пиво по 150, по 500 гривень за банку. Ось зараз я повернусь назад. Ось так от ця баночка виглядає. І як бачимо, вони надійшли дві банки такого пива, лімітовану футболку та набір стікерів Монобанк. У зв'язку з тим я рекомендую вам зареєструватись в Монобанк, якщо ви там ще не зареєстровані. Перейдіть за посиланням, що буде в описі, і ви попадете на ось такий пост з мого каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, ви можете отримати безкоштовно 50 гривень за те, що відкриєте віртуальну карту по моїй інструкції. Ось клікайте по даній ссылці і попадайте на інструкцію. Вам просто потрібно перейти за посиланням, завантажити додаток, пройти верифікацію та відкрити віртуальну карту. За це вам і мені прийде безкоштовно плюс 50 гривень. Далі запрошуйте ще одного друга по своїй реферальній ссылці і виводите 100 гривень. З урахуванням податків вам прийде 80 гривень на вашу банківську карточку. Також я рекомендую вам відкрити віртуальні карти і в інших наступних банках, і за це ви отримаєте, бачимо, від А-банку 100 гривень за відкриття віртуальної карти, А-банку та, як цей магазин називається, та АТБ. Тобто відкриваємо віртуальну карту від А-банк, за це отримаємо плюс 50 гривень. Далі ми відкриваємо віртуальну карточку АТБ, робимо покупку від 100 гривень в магазині АТБ через карту АТБ А-банк, і ще приходить плюс 50 гривень. Відповідно, ви отримаєте безкоштовно плюс 100 гривень. Далі запрошуйте друзів і на кожному другові заробляєте плюс 100 гривень. Від Пумбу ви отримаєте 50 гривень, якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням, відкриєте віртуальну карточку, далі поповните цю карту на 100 гривень і зробите одну покупку через цю карту, неважливо в яких сервісах. Плюс там в розділі детальніше є такий розділ, як мої виклики. Там є завдання, де ви можете отримати ще додатково плюс 200 гривень. Завдання там банальні, приміром, закинь собі на баланс на карту 1000 гривень. Далі зроби 5 платежів на свою іншу карту по 50 гривень і за це отримаєш плюс 100 гривень додатково. Тобто, по суті, комісії жодної немає при переказі, і ми на цьому заробляємо плюс 100 гривень. І загалом так можемо ще плюс 210 гривень отримати.
Від izibank ви також отримаєте 150 гривень за відкриття віртуальної кредитної карти. Від Таскомбанк отримаєте плюс 100 гривень за відкриття звичайної дебетової карти та плюс 100 гривень за кожного запрошеного друга. Від Sportbank ви отримаєте 100 гривень за відкриття кредитної карти і плюс 300 гривень за кожного запрошеного друга. Від O.Bank отримаєте 100 гривень за друга, який прийде в відділення банку і відкриє звичайну кредитну карту. І від MyFin ви отримаєте 5 євро або ж 200 гривень за відкриття віртуальної карти та одну транзакцію по даній карті, а також будете отримувати по 200 гривень за кожного запрошеного друга. Ці всі акції діють і працюють. З усіх цих схем я вже неодноразово виводив кошти. Вони діють на постійній основі, тільки MyFin буде діяти до 31 серпня. А так вони всі діють, працюють, тому рекомендую вам виконати безкоштовно ці схеми, отримати до 1000 гривень на собі, до 1000 гривень на кожного запрошеного друга. І запросивши багатьох друзів по своїй реферальній ссылці в Монобанк, ви також зможете отримати фірмовий мерч і також дві банки фірмового пива і лімітовану колекцію стікерів. В усіх інших банках в А-банк також, як правило, дають такі бонуси. Від Спортбанк також мені приходило. Тому рекомендую запрошувати, відкривати віртуальну карточку і заробляти безкоштовні кошти. Також я рекомендую вам виконати обов'язково ось цю схему. Отримуємо мерч. Тут вам необхідно просто зареєструватись на біржі MEXC за моїм посиланням та зробити торговий оборот більше 50 тисяч доларів на ф'ючерсах. За це ви отримаєте безкоштовно мерч. Ось бачимо правила цього турніру. Він закінчується 16 серпня, через 4 дня. І тут навіть не всі користувачі зробили торговий оборот в 50 тисяч доларів. Ось бачимо, ще є 4 вільних місця. Відповідно, якщо ви зробите торговий оборот більше 50 тисяч доларів, то отримаєте фірмовий мерч, а саме футболку від біржі MEXC, яка прийде вам на вашу адресу нової пошти, яку ви мені напишете в приватних повідомленнях. Тому, в принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.